Привіт всім! Сьогодні буде розповідь про наші електрощітки. Це найкращий подарунок або просто оновити свої щітки, тому разом зараз подивимось. Перша це у нас ось така від компанії Sonic, є в різних кольорах. Зараз ми перше відкриємо, це у нас біла. Тут у нас в комплекті три насадочки йде, запаковані. Ніхто, будете знати, що ніхто не відкривав і ніхто не користувався цими насадками. Сам зарядний пристрій і, як бачите, можна використовувати від павербанка. Якщо у вас немає світла, зарядили від павербанка і все. І ось сама щітка. Тут у нас шість режимів, відбілювання є, сама чистка зубів та для більш чутливих зубів. І ось тут відкриваєте внизу, і у вас тут зарядний пристрій. І закриваєте. Заряджається зубна щітка у нас чотири години та при регулярній чистці зубів тримається сорок п'ять днів. Ця щітка у нас безпечна для коронок, брекетів або пломб, тому що це у нас звукова електрощітка. У нас є декілька кольорів. Це білий, я вам вже показала. Ось такий от рожевий, зелений колір зараз ми. Ось подивіться. Та чорний. Мені дуже подобається чорний. Подивіться, як він гарно виглядає. Тому, поки вони є в наявності, можете перейти на наш сайт та замовити в один клік. Дуже швидко все приїде. Тому ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!